Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на четверг, на дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти незмінні. Прошу вас зробити свій вибір, яка відкликається енергія дня четверга для вас. Будь ласка, вибирайте. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка, кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Так. Ну, а ми починаємо. Вітаю, одинички. Давайте подивимося, який четверг у вас. А у вас трійка жезлів. Трійка жезлів – це очікування результату, да? Жду, відкриття горизонтів. Зроблений крік, крок з вашої сторони, зроблена якась дія, вибір, і ви ждете якийсь результат. Да? Тобто, що далі? Відкриття, планування. Так, ну, планування, можливо, ні. Все ж таки, я думаю, що це от є можливості, відкриваються, відкриються перед вами якісь нові можливості. З чим це пов'язано? Причина, що це? Поясніть. І що далі було? Ну, ось дивіться, якісь щось вам предложили, можливо, якісь були предложення, але ви якось, можливо, не прийняли це, те, що вам предлагали, да? І ви якось від цього відсторонилися навіть, оставили це на потом, але якби у Всесвіту простір було це заявлено, тобто ви якби про себе дали знати і чекаєте предложення, да? Якісь предложення вам, але ви їх вибираєте. А от у четвер, наче вам появиться якась нова, нова можливість, і ви з нею можете скористуватися. І ваша дія яка буде? Да, ви якось виберете оцей напрямок, куди ви. Три, три якихось можуть бути напрямки, дії, і ви можете бути готові до цього, йти, рухатися. Да? Ну, от ви якесь одну із виберете. І то перемога, знаєте, можливо, буде якась по... Ну, і ваше, ну, е, конкуренція може бути. Я ж таке по відчуттю, знаєте, е, є один із якихось там хороших е, ідей, чи напрямків, чи можливість якась, якась одна із, але ця можливість якась потребує конкуренції. І ви такі можете бути трошки не впевнені, чи хватить вас на це ресурсів. Але в бій, в конкуренцію, можливо, можете стати. Да? Ну, це, наприклад, якщо ви шукаєте роботу, наприклад, да, і вам може бути якась да, да, там, відбірковий якесь змагання, да, і ви можете бути участвувати в цьому, да, якась оце кастинг, да, щось таке. Може в когось бути і так, а в когось, ну, може вам предло, предложення, може ви такий, якась людина, ну, професіонал своєї справи, і вам, наприклад, може бути якесь предложення, наприклад, дуже вигодне для вас, да? І ви такі справлюсь, не справлюсь, можливість, ну, щось таке. Але на самому ділі е, вам сподобається те, що от у вас якось відкриються якісь можливості нові у четвер. Тому, мої дорогенькі одинички, не втратьте свій шанс, будьте, будь ласка, уважні, я б сказала навіть так. Якісь предложення можуть бути. Перед вами відкриваються горизонти, є, появляються можливості. Тому скористайтеся, виберіть те, що вам подобається, те, що, що, чим ви хочете займатися, чи щось робити. От якось відкриються можливості. Це не тільки в професійному, професійній діяльності, також це може бути пов'язано з вашим особистим життям, да, з сімейним, які там у вас життя. Там, тобто відкриються горизонти, відкриються можливості, і будьте, будь ласка, наготові, да, <laughs> скористатися цими можливостями. Дякую, що ви зі мною. Робіть, будь ласка, енергообмін, діліться, підписуйтесь, хто не підписаний, ставте лайки. Я вам дуже за це вдячна. Ми йдемо далі. Двічки. Двічок, день активності, день енергія через край, туз жезлів. Туз жезлів – це якийсь імпульс, ідея, натхнення, дуже багато енергії, дуже чогось, початок чогось нового, стрімкого. Треба швид, швидкість, вогонь, да, таке енергії. Проснетесь утром і енергії прямо через край. План Барбаросса, хочу, буду робити. Чому саме так? Чому причина? Відстоювати будете свої інтереси, відстоювати своє місце під сонцем. Е, знаєте, по е, дев'ятки жезлів е, це така оборона, е, витривала оборона. Вже, можливо, Якийсь там ем, ваш, відстоювання ваших кордонів, да, відстоювання ваших інтересів, відстоювання ваших ем, намірів, да? От ви якось отакі планів ваших, ви будете в такій якійсь позиції, ви, можливо, стоїте на своєму і з місця не, ну, ні, я не зійду. І от саме е, у четвер у вас, можливо, знову появиться оця така можливість, що вона, вам все одно треба доказати, все одно треба зробити дія. Дія, почнете діяти, да, от імпульс, енергія, я знаю, я відстою, я докажу, я зроблю. От буде так, як хочу я. Оце у вас якась така буде ітог. Ітог якась, ну от ви можете по ітогу, наприклад, страшний суд, ви можете прогласити, сказати, висказатись, е, знаєте, як свою точку зору, заявити во, во всеуслышание, так скажемо, по карті світу, по карті страшного суду. Якась поклик душі, я хочу, я зроблю, я можу, таке зміна ситуації, переміна, якісь такі серйозні зміни можуть бути пов'язані. Знаєте, можливо, дійсно не все вам буде подобатися в цих змінах, не в всіх ваших діях і відстоюванні вашому, що ви хочете. Знаєте, ви б, може, вже і уступили, але є принцип. І, можливо, вам все одно чогось щось не, не, не дуже подобається, але ви підете все одно на своє. І будете робити ту саму зміну, і будете двигатися по рицарю жезлів вперед, да, якась активна дія, дія, діяльність, але стою, іду до, до кінця, до свого. Якесь серйозне щось таке, знаєте, все-таки у вас є якась ідея, і ви її будете відстоювати, добиватися, змінювати, навіть якщо трошечки вже розумієте, що, можливо, не все так гаразд, але все одно стою на своєму. Хочеться сказати приска, при, прислів'я одне, але воно не, е, не дуже, знаєте, як ото, не буду казати першу частину, ну не підкорюся. <laughs> Це отаке, оце може бути так. Але день дуже активний, дуже активний. В когось, ви розумієте, що доповнююча інформація, це касається декого з, з людей, да, хто кому потрібно цю інформацію було почути, той почув. А взагалі, я кажу, день активний, дуже буде багато енергії, можливостей такі, знаєте, вам будуть казати, та зупинися, а ви такі, ні, треба зробити, такий якийсь порив, бігом. От сьогодні або ніколи, оце буде, оце у, такий буде день. Йдемо далі, вітаю трічки, трічки, а що тут у вас? Семірка пентаклів. Семірка пентаклів – це очікування результату, терпіння, вижидання, знаєте, завмерли й чекаємо. Тобто ви будете, якщо ви думали, що ви Напланували дуже багато там якихось е, планів, що там на день, на четвер, то я вас розочарую, тому що е, те, що ви напланували, вам прийдеться трошечки зачекати. Чому чекати? Да? Яка причина? Чому саме так? Ну, по королеві мечів, по енергії королеви мечів, поясніть. Ну, може бути якась зупинка така кардинальна. Це може бути якась аналітик. По королева мечів це, е, знаєте, це така м- об'єктивність, незалежність і разум. Тобто може бути вивчення якогось питання, аналітика якогось питання, більш його детальна е, перевірка навіть, ревізори, да? Може бути якась перевірка. Е, і оце ваші дії можуть зупинитися. От ви чекаєте, от як, від якоїсь жінки, може, також залежить ваш, наприклад, якийсь результат, і він зупинений, і ви чекаєте. Далі, що ваші дії? Ваші дії, ви будете йти на союз, тобто домовлятися, якось е, вирішувати це питання, йти з кимсь е, на діалог, на сотрудничество, да? Щось будете для цього, для вирішення якогось вашого питання, ви будете цим займатися. Ну і оцій дії, чим, чим воно все закінчиться в цей день? Ну, перемога. Така перемога може бути трішечки нечесна по п'ятірки мечів, знаєте, може зашкодити іншим людей. Але перемога, знаєте, йду по головам, але чекаю, да, вас не, ви не можете чекати, я так думаю. Да, вам треба відкривати перемога, яка відкриває горизонти, яка відкриває перед вами нові можливості. Тому ви оцей в четверг, вам треба оцю зупинку почати вирішувати якісь, іти на вирішування цих питань, да, от, і щоб дало вам якийсь результат початку нових дій. І тому, мої дорогенькі, якщо ви е, планували, що так все швидко вийде, то я скажу вам, четверг у вас буде якась зупинка, зупинка в дії, зупинка для того, щоб ви могли знайти союзників. Оце ваша зупинка. Для чого вона вам дається. Але день, кажу ж вам, якийсь день очікування, день терпіння такого, знаєте, стою, жду, терпля, терпляче чогось очікую. Оце трічки для вас. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Робіть енергообмін, ставте лайк. Енергообмін – це лайки, коментарі, діліться, підписуйтеся. Буду вам за це дуже-дуже вдячна. А ми йдемо далі. Четвірочки, вітаю. Що тут у моїх дорогеньких четвірочок? А в четвірочок восьмерка Жезлів. Швидкі події, зміни дуже різкі, новини можуть просто на голову падати, поїздки незаплановані, можливо, дуже часто, е, ну, якийсь е, рух швидкий, да, якесь таке. Також це може бути, наприклад, у вас е, якась дуже буде в день, в цей день дуже одна, але дуже-дуже відповідальна справа, і всі вашу енергетику, всі ваші можливості, всі ваші зв'язки, усе, все ви сосредоточите саме на вирішенні цього питання. Тобто всю, всі можливості в одну точку, тобто направлення отаку якось в одне, в одне місце б'ємо. Да? Причина, чому так? Емоції. Ну, це може бути якесь пов'язано з вашим особистим життям. Це емоції, це ваші, це емоційне, що це за емоції? І тут восьмерка, і якісь, якісь швид... емоції вашого особистого якогось характеру, дом повна чаша, да? Якесь предложення, можливо, якесь. Це, можливо, щось, щось те, що ви тримаєте в руках. Ось по е, пажу пентаклів це знання, це якісь новини, от щось те, чого вам, для вас це дуже-дуже важливо. Ваші дії, шанс якийсь. Якось от ви, у вас появиться оцей шанс, ви цьому зрадієте, і ви оце, взявши цю можливість, ви почнете отакий швидкий-швидкий рух. Можливо, навіть поїздка якась за кордон по цьому питанню, да, по світу, інтернету, щось будете вирішувати. Да, якась, от, знаєте, як наче, е, ну, якесь щось нове, якесь новий, новий, як, нова можливість. Отаке по відчуттю нова можливість. Якось свалиться на, на вас якісь новини про нові, нові можливості, і ви почнете діяти. Можливо, навіть е, якась е, допомога або якась підтримка із-за кордону може бути для вас. Але ви починаєте щось нове. Появиться оцей, хоч маленький, маленька новина, маленький, маленька новина, яка потребує, дає вам новий шанс для отакого якогось грандіозного і великого. Хоча карта миру, також це карта закінчення якогось періоду, да, але е, ну, тут такі карти даються, е, шанси, після шанса закінчення, ну, і тут карта восьмерка жезлів, якось починається. І тут восьмерка, тобто навпаки енергія вогню, енергія дії, незавершення. Тому я приймаю карту миру як карта, Наприклад, ну, десь по світу, да? Тобто, можливо, за кордоном, можливо, е, карта, яка, ну, не в тому місці, де ви знаходитеся, може в тій країні, але на поїздка, яка потребує десь кудись якось командіровка, я не знаю, для вирішення допомоги якоїсь вам треба, або ви допомагаєте, або вам допомагають, вам прийдеться кудись щось поїхати. Отак от у когось так. Але це кому треба, той почув. То доповнюючи карти, кому потрібно, той почув. А взагалі, я ж кажу, день такого якогось швидкого, швидких новин, швидких подій, швидкого руху, поїздок, щось таке бистро, бистро, бистро. Оце у вас, дорогенькі четвірочки, не минути покоя, сидіть на місці ви не будете, будете в такому движенні, движенні, движенні. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких четвірочок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, робіть енергообмін. Я вам дуже-дуже за це вдячна. Ну і як завжди, моє традиційне, незмінне. Що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!